Слава Україні, дорогі друзі! Вітаю вас у 2023 році. Це перше відео в цьому році, тому я бажаю вам у новому році, звичайно ж, найголовнішого – це перемоги України, мирного неба над головою, щоб ваші цілі, мрії досягалися, збувалися, щоб ви здобували те, що ви хочете, обов'язково склали НМТ чи ЗНО, що там буде в результаті, на максимальну кількість балів, ну і, звичайно, змогли вступити в омріяний заклад освіти. Тому рада вас вітати у 2023 році, а сьогодні ми поговоримо про те, як готуватися до ЗНО, чи там НМТ, буду говорити ЗНО, мені так більше подобається, до ЗНО в умовах війни, в умовах відключення світла. І це відео я поділю на таких дві частини. В першій частині я розповім, де знайти це світло, коли ви там, наприклад, займаєтесь на якихось онлайн-курсах чи онлайн з репетитором. І друга частина відео – це про те, як можна готуватися без світла зовсім. Тому дивіться це відео до кінця. Перед початком цього відео вже поставте палець вверх, щоб потім не забутися, та підпишіться на цей канал. І поїхали! Отже, зараз ми з вами поговоримо про методи, де знайти світла. Перше, це, звичайно, пункти незламності. Я знаю, що це може бути не дуже там зручно чи ще якось, але насправді пункти незламності – це чудовий вихід з ситуації. Ви можете взяти ноутбук, можете взяти там телефон, планшет, що у вас є, прийти в ці пункти незламності, там є електроенергія, там можна попити чай, там можна попрацювати, повчитися. Тому це дуже хороший вихід з ситуації. Головне – пошукати якісь хороші пункти незламності, бо у кожному пункті є свої плюси і мінуси, в деяких навіть є Starlink. Про це говорять, я, якщо чесно, в себе в місті не знайшла такого пункту незламності. Але ви можете подивитись на сайті, посилання на яке я залишу в описі під відео, і ви зможете ознайомитися з пунктами незламності в ваших містах. Там є перелік, що туди входить в той пункт незламності, і, можливо, вам пощастить навіть знайти Starlink. Але в будь-якому випадку в пунктах незламності є зв'язок, <laughs> якого нема, коли немає світла, тому у вас є більше можливостей повчитися, попрацювати. Тому це дуже хороший варіант, насправді, не відкидайте його в своїй підготовці. Якщо вам потрібно зараз терміново вийти там на уроки якісь, позайматися з репетитором чи в групі на курсі онлайн, то ви можете скористатися, побігти в цей пункт незламності і гарно провести час. Це буде така атмосфера. Все окей? Ніби окей. Тому не відкидайте цей варіант.
Наступний варіант – це дуже класна насправді тема. Коли я складала ЗНО, я про цей варіант думала, але не тому, що у нас тоді не було світла, ні, а тому, що це... Я не увімкнула гірлянду. Стоп. Ось так більше подобається. Так ось, я думала, що це буде просто прикольно, навіть для того, щоб якось розрядити обстановку. Я колись прочитала в інтернеті, коли готувалась до ЗНО, що навчатися прикольно в різних місцях, не обов'язково вдома, особливо коли вдома там шумно чи ще якось. Ви можете піти в якесь кафе, там на вулиці чи ще десь. В наші часи ви зараз можете піти просто в кафе, де є генератор, можливо, навіть є Wi-Fi, <laughs> або просто є зв'язок. Мені здається, що це теж дуже крутий варіант, тому що насправді, коли ви змінюєте обстановку і, наприклад, ви підете в кафе і там вивчите іменник, то у вас вже, коли будете робити завдання з іменника там вдома, чи на НМТ, чи ЗНО, у вас одразу буде асоціація з цим кафе. Тобто у вас буде ця асоціація, що ви прочитали там-то таке-то в той момент, коли хтось там десь там впав чи про щось таке заговорив, у вас буде якась асоціація з матеріалом, який ви вчите, тобто якась нетипова атмосфера. Тому ви зможете змінювати кафе там буквально кожен день, яке вам подобається, можете там купувати собі каву і навчатися спокійно. Це теж дуже класний варіант для того, і щоб і психологічно відпочити, і щоб змінити обстановку, і це дуже цікаво. І ваша інформація буде засвоюватись вже по-іншому. Головне обрати такі місця, якісь кав'ярні, де не дуже гучно, де реально можна повчитись, попрацювати, а не відволікатися на шум, який навколо вас. Тому зверніть на це увагу. Далі ви можете придбати таку річ, як павербенк. Я думаю, що павербанк є абсолютно в кожної людини зараз. І, звичайно, намагатися тримати його завжди в підзарядці, щоб ви могли навчатися з телефона, якщо вам щастить, і коли у вас відключають світло, є зв'язок, в принципі, можна потягнути щось і на мобільному інтернеті. Тому зверніть на це також увагу. Якщо у вас поганий мобільний інтернет, можете змінити там на інший пакет чи щось подібне, і якось викручуватися, як дозволяють сьогоднішні реалії. І останнє з цієї частинки відео, це дуже банальна порада, але вчіться, коли є світло. Наприклад, у мене на курсі діти можуть навчатися будь-коли, тому що, перше, уроки записані на платформі, вони можуть переглядати, коли є світло. Друге, зустрічі також ідуть в записі, і ці зустрічі вони можуть собі завантажити і дивитися навіть коли немає інтернету. Тому це дуже зручно, якщо ваше навчання настільки адаптоване, що ви можете вчитися в будь-який момент.
До речі, в кінці лютого у мене стартує нова групка, це вже буде четверта групка, і ви можете до неї доєднатися, вже бронювати місця. Ви можете, в принципі, почитати в інстаграмі під закріпленим постом, що туди входить. Зараз немає ще поста анонса, але він скоро з'явиться, але ви вже зараз можете забронювати місце і навчатися тоді, коли вам зручно, коли у вас є час. І це мега класно. В курс входить і конспекти, і ігри, і записані уроки, і зустрічі. Тобто це мега зручно і мега класно. Тому зверніть на це, будь ласка, увагу. І якщо ваше навчання не адаптоване, постарайтесь максимально адаптувати з вашими курсами, з вашими викладачами, щоб це було максимально зручно вам по часу, по ваших графіках. Це можливо, це можливо. Зараз все можливо. І перша моя порада, як навчатися без світла, звичайно, вона така елементарна, але це придбати паперові підручники. Тобто ми звикли вже, більшість із вас звикла навчатися онлайн, використовувати безкоштовні ресурси, які є в інтернеті, або купувати електронні ресурси, але найкраще, щоб у вас були паперові варіанти, щоб ви не залежали від світла, і коли немає світла, але на вулиці там день, або навіть ви можете придбати собі світильники на батарейках, які ці лампочки настільні також на батарейках, або які працюють від павербенка. І це дуже зручно. У вас буде довідник і книжка з тестами, ви в довіднику опрацьовуєте тему, на тестах її практикуєте, і це доволі хороший варіант. До речі, що стосується паперових довідників, у мене є мій конспект, ви можете його придбати в електронному варіанті, завантажити на телефон і також працювати без світла. Можете придбати в паперовому варіанті, зараз я вам його покажу. Ось так він виглядає, є ще обкладинка для хлопчиків, він же в мене покоцаний, бо я ним сама користуюся на уроках, тому ви можете його також придбати, він за чинною програмою ЗНО, він дуже зрозумілий, на 95% складається з таблиць, через це дуже зручно сприймати інформацію. І взагалі він багатьом дуже сильно сподобався, у мене на окремій сторінці з відгуками, ви можете почитати про нього відгуки і зрозуміти, що це дуже крута штука, особливо якщо тема вам складно йде, ви можете розгорнути і прочитати спрощено поданий матеріал. Наприклад, я нещодавно закінчила з дітьми кличний відмінок, і я їм просто скидала в всі групи скріншоти з цієї книжки, яку я написала, тому що, наприклад, кличний відмінок тут настільки зрозуміло написаний, що там в Авраменка чи в інших підручниках це було дуже незрозуміло і дуже складно. І діти користуються цією табличкою на уроках, ми користувалися і зрозуміли, що кличний відмінок то не складно, то є нескладно, розумієте? Тому, якщо ви хочете, можете придбати і користуватися в своїй підготовці як електронним варіантом, який ви можете завантажити і працювати без інтернету, так і друкований варіант. Я відправлю будь-який куточок України, тому для замовлення Або для ознайомлення можете писати мені в Інстаграм, плюс є сторінка з відгуками, ось сторінка з відгуками. Ви можете також на неї перейти, почитати відгуки і про курси мої, і про конспект, і також основна сторінка, де багато тестів, безкоштовних відео. Обов'язково підписуйтеся і на мій TikTok, якщо вже така самореклама пішла, на мій TikTok також підписуйтесь, там теж багато класних відео. Так от, ви теж можете свою самостійну підготовку угрупувати настільки, наскільки це можливо, і якісь теми, які для вас незрозумілі або щось складно, підкреслити, виділити, і коли ж з'явиться світло, це все перегуглити, знайти або спитати викладача. Наступне, на щастя, у нас на Ютубі є така функція, як завантажити відео. Ви можете оплатити там не дуже багато в місяць і завантажувати відео собі на телефон і дивитися, коли немає інтернету. Це дуже зручно, знову ж таки, бо, наприклад, у нас відкриті зустрічі проводяться на вебінарних кімнатах на YouTube, і діти можуть, які не були присутні на зустрічі, у них там не було в той час світла або не вийшло по днях, вони завантажують собі на телефон цю зустріч і можуть дивитися в будь-який момент. Це практичні заняття. Що стосується мого курсу, це практичні заняття, тому їм дуже зручно. Коли немає світла, вони сідають і практикуються, бо завантажують ці уроки. А ви можете завантажувати якісь інші відео на Ютубі, які ви хочете подивитись, послухати по якихось темах, або якийсь переказ якогось твору, якусь аудіокнигу і щось подібне. Тобто це дуже зручно і це виручає насправді, коли немає світла, особливо коли ввечері у вас взагалі там немає світла, але телефон же ж віддає світло, і ви можете дивитися ці уроки. Тому це дуже класно і дуже зручно. Наступна моя порада – це створювати картки Quizlet. Я дуже багато карток надсилаю на курсах по там наголосах, фразеологізмах. Ви можете створити свої, можете знайти, як вам там зручно, взагалі по різних темах створювати, і потім, коли немає світла, знову ж таки практикуватись. Я говорю за українську мову, ви можете створити картки з наголосами, картки з фразеологізмами, картки з темами, які для вас складні, завантажити ті картки і коли немає світла, практикуватися взагалі в різних форматах, навіть тестових форматах. Тому це дуже класна штука, завантажуєте додаток Quizlet, створюйте там картки і практикуйтесь, коли немає світла. Це дуже класний додаток, реально. Я всім рекомендую, і на уроках ми ними часто теж користуємося, залишаю посилання, діти собі можуть завантажити і користуватися. Тому це дуже крута річ і реально виручає, коли немає світла, особливо, знову ж таки, вечорами, коли немає і денного світла, що ви не можете нічого почитати, то з телефона це дуже зручно. Наступна моя порада – це додатки на телефон. Ви, якщо зайдете там Apple Store або там Google Play і введете ЗНО, вам висвітиться дуже багато різних додатків. Буквально з кожного там предмета. Там Є тести, є додаток з довідниками, є ще якісь, можете обрати будь-який, який вам подобається. Наприклад, мої фаворити цей і цей. Ви можете на них теж звернути увагу, вони працюють без інтернету, ви можете практикувати тести, навіть коли немає інтернету, коли немає світла, коли немає денного світла, собі всілися ввечері перед сном і поробили тестики. Це дуже зручно, тому що ці додатки реально виручають. Навіть коли немає світла, ні денного, ні такого, ви можете лягти собі на ліжко і поробити тести в додатках. То ви можете пошукати, які вам подобаються, які працюють без Wi-Fi, без інтернету. І це дуже хороша порада і дуже класно, навіть коли ви їдете там в маршрутці, там добираєтеся в школу, або на перерві, або на нудних уроках, собі поклацати такі тести дуже класно. І, до речі, на уроках ви можете клацати мій інстаграм, коли я туди викладаю теж багато тестів і різних пояснень, тому проводьте час з користю. Ну що, підіб'ємо підсумки. Ви можете навчатися в закладах, де є генератори. Ви можете навчатися в пунктах незламності. Ви можете заряджати свої павербенки, якщо у вас є зв'язок, і навчатися вдома. Взагалі ви можете навчатися, коли є світло, якщо ваше навчання під це адаптоване, як, наприклад, в мене на курсі. Також ви можете придбати різні довідники і тестові зошити, щоб коли є денне світло, працювати так. Коли немає світла ні денного, ні такого, ви можете завантажити на телефон дуже класні додатки, в яких вже одразу є довідники, є тести, і можете їх вирішувати, навіть коли немає світла. Також ви можете придбати мій конспект як в електронному, так і друкованому варіанті і користуватись ним як довідником для підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання чи національного мультипредметного тесту, що ж буде в результаті. Також ви можете завантажувати відео на YouTube собі в телефон і працювати, коли немає інтернету, і, звичайно ж, картки Quizlet, ви можете їх створювати і завантажувати. Тому ось такі поради, я сподіваюся, що вони вам допоможуть і такі нелегкі часи будете продовжувати готуватися до екзаменів, до вступних іспитів. Тому я сподіваюся, що ці поради допоможуть вам і надалі навчатися, не втрачати надію і віру в себе, тому що рік мега складний для вас, я розумію це. Тому максимально адаптуйтеся під сучасні умови, тому що ми всі хочемо жити в Україні, в мирній Україні, і я бажаю, щоб ваші мрії і цілі здійснилися, щоб ви готувались до екзаменів, до вступних іспитів, наскільки це можливо, щоб потім переїхати там в більше місто, відновлювати нашу країну, навчатися в університеті вашої мрії. Я від щирого серця вам бажаю, щоб у вас це все вийшло, і до нових зустрічей. Не забудьте підписатись на цей канал і на інші соціальні мережі, посилання буде в описі. Слава Україні! Героям слава! До нових відео!